В яку красу ми зайшли з вулиці. Це такі магазини. Тут дуже приємно пахне. Дуже гарно. Це як такий, знаєте, торговий центр, аптека, тут все є. М, Наші діти вже побігли. Краса. Сцена, тут, мабуть, щось відбувається. Бо... Богема ресторан. Краса. Так, дівчата вже пішли щось дивитися. Камінчики.
А, наверное, Планет, там мы бегаем.
Що ви тут дивитесь?
Минера...
Метеорити.
Метеорит.